Доброго дня, шановне панство! І сьогодні у вас є можливість бути присутнім на унікальному майстер-класі «Як бути coquette girl». І почнемо ми, звісно, з нашого сніданку. Щоб мінімізувати калорії, нашим сніданком буде цигарочка. Дістаємо її максимально сексуально, щоб усі папіки в районі кілометра захотіли дати нам грошей. І далі, щоб бути максимально загадковою, ми відкриваємо якусь дуже цікаву книжечку. У нашому випадку книжечку про дупи. Після того, як ми почитали, нам треба винагородити себе, і це ми зробимо ще одною цигарочкою. І так, не забувайте, у нас повинні бути найвеличезніші накладні вії, більше накладних вій. А далі ми одягаємо наші темні окуляри з накладними віями, одягаємо наші проводні навушники у стилі Лілі Роуз Депп і йдемо покоряти світ. І ще раз доброго дня, шановне панство. Це відео ви чекали дуже сильно. От прям дуже сильно. От прям я не розумію, чому так сильно. Але хто я такий, щоб вас судити? Стиль Лани Дель Рей. І у моїй рубриці, де ми розбираємо стиль деяких ікон моди, вже дуже давно не було нових відосів, тому ось цей формат ми і візьмемо. Ми подивимось, як взагалі еволюціонував її стиль, що ми можемо з її стилю взяти собі, а також, що дуже важливо, які її помилки не варто повторювати. Вже котрий рік Лана Дель Рей просто штурмує вершини світових чартів, світових хіт-парадів. Ще в 2011 році її називали головним музичним відкриттям Америки, а з 2012-го і далі вона почала підійматися на Олімп буття іконою стилю. У найкращі роки образи Лани були дуже такими еклектичними, вони були стилем Лани Дель Рей, до якого і навіть зараз хочуть доторкнутися дуже багато людей. Ці образи були продумані до найменших деталей. І, до речі, обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що гарне буде спочатку, а те, що ви всі любите, обсьори, обдрістування стилю, буде у кінці відео. Отака от я сука. Її взагалі стиль, а коли я говорю про її стиль, я кажу про її стиль у такі прайм роки, тобто не зараз. І чому, я вам потім поясню. І, власне, її стиль – це змішання такого ретро, це такий ретро-гламур, це сміливі, романтичні, відверті образи. Знаєте, таке смішання сусідського дівчатка, там, не знаю, з якоїсь дачі у вас у дитинстві, та такої, знаєте, пінап goddess діви.
Дуже багато хто користувався, власне, її титулом ікони стилю. Вона була обличчям H&M, а також Mulberry, які випустили сумку. І модель назвалася The Del Rey. І зараз ми потихеньку розберемо, власне, її виходи на червоні доріжки, її еволюцію стилю, а також розберемо, власне, складові її стилю. І почнемо ми, власне, не з Лани Дель Рей, а з нашої улюбленої гідроперидної білявочки Лізі Грант. Так, ми все ще бачимо оцей ретро-гранж, такою претензією на кіндерхор стиль, і ми бачимо деякі фірмові елементи, без яких, власне, стиль Лани сьогодні ми не знайдемо. Тобто ці кольорові сукні з квітами, це у нас наші окуляри сердечка, які ми всі любимо і всі знаємо. Але тоді її образи не були такими продуманими та гармонійними, як, власне, в час її прайму, коли вона була на своїй вершині. Ще Лізі Грант надавала перевагу таким, знаєте, безформеним суконькам, всіляким дивним блузочкам з дуже дивними гумками на пузі і всіляким безформеним оверсайз курткам, такі короткі топчики і так далі. Дуже сильні декольте ми бачимо, дуже нецікавої форми. І, власне, я не скажу, що її стиль на той час був поганий, але він не гармоніював з її фігурою, і він просто тягнув її фігуру нижче і нижче. Тобто у кожної людини є власні особистості фігури, власне, їй неприйнятні. І ми можемо це побачити, власне, по стилю Лани Дель Рей, коли вона навчилась одягати. Вона почала підкреслювати те, що вона любила в собі, і ховати те, що вона в собі не любила. Ці образи дуже сильно контрастують, власне, з її фігурою, з її сприйняттям її фігури зараз, тому на це дуже-дуже дивно і дуже-дуже складно дивитись. І ось так от коротенько я розповів про її стиль молодості, про її стиль до з'явлення, власне, Лани Дель Рей. А тепер ми перейдемо до найцікавішого. Це, власне, оці 2012 роки. Це у нас її прайм, вона квітне, вона випускає свої легендарні альбоми і так далі і тому подібне. Її стиль червоних доріжок — бомба. Просто бомба. Вона завжди знала, як подати себе на червоній доріжці, щоб всі, блядь, охуїли. Наприклад, оця шикарна червона сукня Vivienne Westwood, це Brit Awards 2012 року. Ці відкриті плечі, ми бачимо, що у неї фігура легенький пісочний годинничок. І вона дуже гарно це підкреслює своїми відкритими плечима. По її талії йдуть такі невеличкі складочки, які додають, власне, їй трошки thick booty і так далі. І, власне, з оцією сукнею її фігура перетворюється на ідеальний пісочний годинник. І на той час пісочний годинник, ну і, мабуть, і зараз Так трошки фігурою, до якої намагалися наблизитись багато. Дуже багато. Дуже багато людей. І що ми можемо побачити? Прикраси дуже-дуже скромні. Це прикраси бренду De Beers. Моє pronunciation не настільки гарне, як я хотіла би. Але чому я вважаю, власне, цей образ одним з її найвдаліших? Це простота. Це простота цього образу. Ми бачимо, у неї макіяж не дуже такий кричащий, у неї дуже скромні прикраси, і ми бачимо, що сукня, вона дуже гарно продумана. На стегнах у неї трошки такі зборочки йдуть. Ця фігура на плечах трошки підкреслює її, власне, природні плечі. На цій сукні нема такого кричащого декору. Тобто тут є декор, але цей декор побачать тільки люди, які розбираються в тканині, які розбираються в шитті. І саме тому цей образ один з найвдаліших для неї, тому що романтичний стиль, до речі, якщо ви хуїєте з того, що я вже сотий раз за відео кажу романтичний стиль і не знаєте, до чого я це кажу, я дуже рекомендую подивитись моє відео про стилістику, засновану на стилі Кіббі. Десь тут буде посиланнячко на відосик, реально дуже крутий відосик, і він, власне, допоможе вам знайти свій стиль, тому, якщо ви ще не дивилися, переходьте і дивіться. Продовжую про романтичний стиль. В романтичному стилі дуже-дуже важливо підкреслювати все своє натуральне. То я не кажу ходити в якомусь чулпані з тканини якоїсь з дупи дракона, а я кажу про те, що треба підкреслювати те, що є натуральне, тому що романтичний стиль, романтична зовнішність, як на мене, це одна з таких найбільш людяних, конвенційно гарних, тобто більшість людей, якщо ми візьмемо драматичний стиль, там буде 50% тих, хто каже, о, я це люблю, 50% тих, хто каже, що це за хуйня. Про той же ефемерний стиль ми можемо точно так же сказати. А ось тут це прям конвенційна beauty, натуральна краса, як дуже люблять казати всілякі там хлопчики. І знаєте, оця натуральна краса, коли у вас на обличчі 3 кілометри тоналки, коли у вас консилер під очами кольору діоксиду титану, коли у вас червоні такі губьохи, коли у вас там контурінг такий, що у вас скули випирають на кілометр, і хлопчики кажуть, що
Як я люблю натуральну красу.
просто тому, що вони не можуть побачити, що у вас брови намальовані. Що ж, а ми переходимо до наступної червоної доріжки, яка не червона, а синя. Це був 2012 рік, і ми бачимо, що у цьому році Лана дуже любила підбирати свої сукні під колір доріжок, під колір ковру. Ми бачили червона доріжка – червона сукня, синя доріжка – синя сукня. І, до речі, це дуже-дуже цікавий прийом.
Він дуже складний, тому що дуже легко втратитись, як я казав у відео про Євробачення, дуже легко втратитись на цьому килимі, якщо йти в колір цього килиму. Але у неї завжди виходило не зливатися з цим килимом, а робити так, щоб цей килим підкреслював її. І ми дуже гарно бачимо це у цьому образі. Знову ж таки, про підкреслення своїх натуральних форм. Ми бачимо, у неї йде трошки таке драпіювання на поясі, на талії. У нас йдуть знову відкриті плечі, тому що в неї вони хоч і тендітні, але все ж таки трошки такі широкуваті. На них дуже легко зробити акцент, що вона і робить. Бантик, який виглядає як пісочний годинник. І що це нам додає? Це, власне, додає нам імплементації цього пісочного годиннику на фігуру Лани. Тобто ця сукня, якщо ми придивимось, вона йде рівною. Не як минула сукня, вона не підкреслює форми, власне, своєю формою. Але оця у нас фігура, яка йде по сукні, вона додає нам оцього пісочного годинника. Він додумується, власне, нашим розумом. Він додумується, власне, нашою підсвідомістю. Тобто ми бачимо, тут у нас йде така пряма сукня олівець, ну це не олівець, але я так сказав, з розрізом по нозі, але вона йде такої достатньо прямої форми, як усі сукні Баленсіаги, мої улюблені. Ми бачимо таку як збірочку тут. Тут йде у нас якесь розширення, додатковий елемент, і у нас вже наш мозок додумує, що під цією сукнею ідеальний пісочний годинник. Ось такий прикольний психологічний лайфхак для підкреслення своєї фігури. До речі, у мене він ніколи не виходить, тому це все дуже-дуже-дуже особисто. І якщо у вас це виходить, я вам дуже заздрю, це дуже круто. У житті, власне, її образи набагато-набагато простіші. Класичний її staple – ці блакитні skinny jeans, це всілякі цікаві такі сорочки, це завжди кеди, ще й лодочки наші. Також вона дуже-дуже любить графічні вінтажні бомбери. У неї мільйон бомберів, таких спортивних, тому що, власне, який ретро-шик стиль без бомберів. Тобто у неї стиль дуже простий і універсальний. Я не скажу, що цей стиль мені до вподоби, тому що з її романтичним стилем, так, ці сукні з квітами їй дуже сильно йдуть, але у цих бомберах і у цих джинсах вона виглядає так, ніби вона стягнула одяг у свого бойфренда. Розумію, багатьом людям подобається таке, це так, знаєте, романтично, я стягнула світшот у свого хлопця. Давайте будемо чесними. І так, я звертаюся до дівчат не тому, що я сексист, а тому, що хлопці, які типсять речі своїх дівчат, вони дуже рідко використовують їх для носіння на кожен день, скажімо так. Тому звертаюся до дівчат. Дівчата, коли ви пиздите речі свого хлопця, дуже мило, це дуже круто, це ви можете виглядати в них навіть так реально мило, тобто це мило, це не гарно. І якщо ви ставите собі ціль виглядати мило чи якось Ставити ціль нагадувати собі про свого коханого під час, власне, свого дня, то це окей, я не проти. Але якщо ви ставите собі ціль виглядати дорого, виглядати елегантно, а елегантно це не комплімент, це, власне, один зі стилей. Не виглядати елегантно – це нормально, і ви можете виглядати гарно, не виглядаючи елегантно. В худі свого бойфренда чи в якомусь бомбері ви елегантно виглядати не будете. До речі, стиль обличчя і, власне, романтичний стиль Лани Дель Рей вимагає від неї виглядати елегантно, щоб виглядати дорого і виглядати зібрана в одну кучку, тому що так вона виглядає дуже, як казала моя класна керівничка. До речі, я дуже люблю свою класну керівничку, я дуже сумую за нею і дуже хочу з нею зустрітись. Мабуть, вона буде однією з перших людей, з якими я зустрінусь, коли я повернусь, власне, в Україну, тому що вона все моє життя, все моє шкільне життя, вона була моїм ментором, вона була моїм наставником. Я її дуже сильно поважаю, і вона реально зробила з мене людину. Без її допомоги, без, мабуть, якихось її порад, без якихось її зауважень щодо мене, мабуть, я і не став би людиною в цілому. Тобто я їй дуже вдячний, вона мені дуже допомогла по життю, і вона завжди казала, не виглядай розхристано. А Лана Дель Рей виглядає прям розхристано. Що ж, про гарне ми поговорили. Тепер поговоримо про погане. Минулий рік Variety Hitmakers Awards. Як би це ніжніше сказати, вона прибуває на червону доріжку у сукні з Шіну за $18. Я не кажу, що...
Якщо ви зірка, то ви маєте купляти лише дорогі якісні речі.
Я навіть не кажу, що якщо у вас є можливість, ви маєте одягатись етично. Це вибір кожної людини. Але я вибачаюся, Люся, ти зірка, у тебе дохуя грошей. Якщо тобі так сподобалася ця сукня за $18 з Шіну, така об'єктивно хуйова сукня за $18 з Шіну, яка не підкреслює твою фігуру, ми бачимо, що з роками у неї фігура змінилася, їй треба трошки змінювати свій стиль. Якщо на Лані Дель Рей з 2012 року ця сукня виглядала нормально, то на Люсі з 2021-го це виглядає дуже дивно. І ще й цей чорний бомбер – це просто оте, про що я казав, вона виглядає розхристано. Втратила пошук цілісності образу. Цей образ не цілісний, це виглядає, неначе вона минулого вечора наїбашилась в клубі в лайно і вранці натягнула на себе все, що було. Я не кажу, що їй потрібно було б викинути цю сукню. Хоча ні, я кажу, що вона повинна була б викинути цю сукню, як тільки вона її побачила, навіть не купляючи її. І цей бомбер також в пізду. Але якщо тобі так подобається ця сукня, Піди в ательє, замов перешиття цієї сукні. Ну це реально виглядає сумно. Навіть давайте подивимося на ці черевички. Я б нормально до таких черевичок віднісся, якщо б їх носила моя мама в її молоді роки. Черевички не підходять ні до бомбера, ні до сукні. Сукня не підходить ні до черевичок, ні до бомбера. Бомбер взагалі звідки він тут взявся? Це реально виглядає, неначе вона на якомусь випускному у 2014 році біля якоїсь водички, її покусали комарі, їй стало холодно, і її бойфренд віддав їй свій бомбер, щоб вона в нього закуталась і не померла від холоду. Це виглядає погано. Вона виглядає як обйобана випускниця. І на цій сумній ноті я б хотів вас попросити підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар, можливо, погодитись зі мною, можливо, не погодитись, написати свою думку про стиль Лани Дель Рей, можливо, напишіть зірку, яку б ви хотіли, щоб я розібрали наступною. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відоси, і не забувайте приділяти час собі. А з вами були я, Бориска hainichakiyo. Па-па!